Любі діти, сьогодні наша держава вітає всіх захисників та захисниць України. Це свято відзначається в українському суспільстві в День Великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці. Сама свята Покрова здавна була захисницею українського козацтва.
Поріділо козацтво військових і ран, гей, що він позбивайте пилюку, і встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку.
Здорові були козаки, українські юнаки. Я отаман запорізький. От і я хочу вас перевірити, як ви знаєте. Відповідайте на питання мої. Як називається країна, в якій ми живемо? Добре, молодці. А як називається столиця нашої України? Молодці. А як називається місто, в якому ми живемо?
Милі тата, перед вами не малята, чи не справжня парубки проти справжні козаки.
Не всяк до цієї булави треба, друже, голови.
Пропоную вам доторкнутися до булави.
Ваня.
Доторкнутись до булави, доторкнутися. Бачите?
Грать будете всі, молодці.
А мне?
Булава – це символ володи. Бачите, яка булава?
Не робіть забави світові на сміх, бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила, не косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдник і поганий покарає всіх. Козацька вдача, як вогонь гаряча, козацька сила, не косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдник і поганий покарає всіх.
Мужність та незламність.
І до того літ премного, на любов, на згоду, хай не буде переводу козацькому роду. Слава Україні!